Добрий день! Сьогодні будемо виготовляти об'ємні моделі з паперу у техніці модульного оригамі. Модульне оригамі – це унікальне мистецтво складання виробів з паперу. На відміну від плоского оригамі, де модель складається з одного аркуша паперу, у модульному оригамі об'єкт складають з багатьох модулів, десятків або навіть сотень. Кожен модуль складають окремо. Потім модулі з'єднують і отримують готовий виріб. Для створення об'ємної моделі ми будемо використовувати папір зеленого кольору двох різних відтінків. З одного аркуша паперу формату А чотири будемо отримувати двадцять чотири маленькі аркуші. Беремо аркуш паперу формату А чотири та розрізаємо його навпіл впоперек. Два утворені аркуші складаємо разом та ділимо навпіл. Виконуємо аналогічні дії, поки не отримаємо вісім аркушів.
Беремо один з отриманих аркушів та ділимо його на три рівні частини. Розрізаємо аркуш на три частини. Всі аркуші треба розрізати на три частини. З одного аркуша формата А чотири отримаємо двадцять чотири маленькі аркуші. Дізнаємось, як скласти об'ємний модуль. Заготовку трикутної форми з двома кишеньками. Беремо маленький аркуш паперу та складаємо його повздовж. Згин розташовуємо горизонтально зверху. Згинаємо заготовку навпіл впоперек. Згинаємо краї виробу до центральної лінії. Розвертаємо заготовку на інший бік. Загинаємо нижній правий та лівий кути заготовки. Загинаємо трикутники вгору. Згинаємо заготовку навпіл.
Для створення фігурки морської черепахи необхідно мати сорок вісім модулів з паперу світлого відтінку та сорок модулів з паперу темного відтінку. На екрані подано схему, за якою будемо збирати модель. Зірочки позначають місця для з'єднання деталей, точки – місця для очей. Тулуб черепахи будемо збирати, рухаючись схемою знизу вгору. Перший ряд складається з п'яти світлих модулів, другий ряд має чотири темні та два світлі модулі. Два світлі модулі будемо з'єднувати з темними, використовуючи клей. Без клею фігура не матиме жорсткості. Всі інші ряди збираємо за схемою. З шостого ряду кількість модулів ряду починає зменшуватися. Тому модуль попереднього ряду повністю вкладається у крайню кишеню.
Покажемо, як збирати ласти. Одну частину першого модуля не чіпаємо, на іншу надягаємо п'ять інших модулів. Покажемо, як зібрати голову та прикріпити її до тулуба. Позначимо очі. Виріб готовий. Отже, сьогодні ви дізнались, як виготовляти роботи у техніці модульного оригамі. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення!